В Україні цього тижня очікуються сильні морози. Подекуди вночі температура опускатиметься до мінус 10 – мінус 15 градусів морозу. Також спостерігатиметься область зниженого тиску та опади змішаної фази. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 14 грудня буде переважно без опадів. Лише вдень на Закарпатті та у Львівській, Одеській області очікується сніг, а вночі у Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій області також очікуються снігопади. На решті території країни опадів не очікується, буде переважати суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вже відчутно похолодає. Так, у західних, центральних та північних областях денна температура буде опускатися до мінус 5 градусів морозу. А ось жителям західних та південних областей пощастить більше. Там денна температура підійматиметься до плюс 2, плюс 3 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до мінус 12 градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно змінного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від 0 до мінус 5, а вночі буде від мінус 4 до мінус 12 градусів морозу. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до мінус 4. Вночі буде прохолодніше від мінус 2 до мінус 8 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 3 до плюс 2, а вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус 1 до мінус 5, а вночі від мінус 2 до мінус 9 градусів. У середу на півдні температура буде від мінус 1 до плюс 3 вдень і від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу вночі. У Києві 14 грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. У Львові протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від мінус 1 до мінус 5 градусів. У Харкові у середу зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, уночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря очікується від мінус 2 до мінус 7 градусів морозу. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура в цей день буде від мінус 2 до мінус 8 градусів.
В Одесі 14 грудня перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ зі снігом. Температура повітря буде від мінус 2 до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!